36 українських та міжнародних фільмів про гори, спорт та життя людей з різних країн покажуть на Закарпатті з 21 до 24 вересня. Стартує четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль, присвячений горам, сталому туризму та збереженню природи. Це короткометражні, повнометражні, конкурсні та позаконкурсні програми.
У нас знову велика подія в Закарпатті. Ви знаєте, що Закарпатський край зараз є тим хабом, в якому знаходиться дуже багато переселенців, дуже багато різних творчих особистостей, і Закарпатська обласна військова адміністрація всіляко сприяє для того, щоб культура та мистецтво продовжувало жити і відтворювати свої проекти.
Кінострічки показуватимуть у театрі ляльок «Бавка».
Фільми на тему гір, чи які зняті в горах. І також до нас приїдуть режисери цих фільмів. Буде для глядачів можливість поспілкуватись.
Крім кінопоказів, організатори готують освітню програму, що відбуватиметься в Закарпатській академії мистецтв.
Лекції, майстер-класи і панельні дискусії. Це і панельна дискусія фільмкомісії «Кіно під час війни», це і лекція «Знімай і впливай» Юлії Коваленко, це і досвід туристичних гідів під час війни. Тобто ми стараємося захопити такі напрямки, як сталий туризм, тема екології і тема кіно на кінофестивалі.
Відкриватимуть та закриватимуть фестиваль фільми закарпатських режисерів.
Фільм відкриття – це буде мій фільм вже третій про театр переселенців «Ужик», який, як в Ужгороді, ви знаєте, все переплетено, і одна людина може мати кілька ролей. От В'ячеслав Єгоров, він як голова фільмкомісії, також він заснував театр переселенців «Ужик», і я займався зйомкою цього театру, і в результаті там, за сприяння продюсерки Поліни Герман, яка знайшла фінансування на цей фільм, от вдалося реалізувати його. І якраз це буде прем'єра в Ужгороді, фільм трошки вже поїздив по кінофестивалям.
24 лютого виявилось, що завтра може і не бути.
Таке враження, що як з пекла вирвався. Я не знаю, чи цілий мій будинок.
Я радий, що я живий, я зараз тут.
Фільм «Закриття» – робота ужгородця Максима Мельника, який проживає в Німеччині. «Три жінки».
Про жінок села Стужиця, і там не тільки із цього села, але, в принципі, описує регіон. В якійсь мірі це пам'ять про цей час, і кожний цей документальний фільм якби зафіксував цю епоху, і, можливо, там пройде 10 років, і люди зможуть подивитися, чи там наші діти подивляться, як ми жили в ті часи.
Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль у співпраці з Франкфуртським зоологічним товариством в Україні продовжує прийом робіт на фотоконкурс. Тема цьогорічного «Життя Карпат» – історія про пошук розради у майже 17-місячній повномасштабній війні. Приймають фото в різних категоріях.
Всі фотографії мають бути зроблені в межах нашого регіону, там Карпат, зокрема. Це раз. Друге, це те, що там доволі серйозний технічний відбір, він на рівні з міжнародними там фотоконкурсами, там європейськими, американськими. І також одним із таких характерних його особливостей є те, що там є дві сталі номінації завжди категорії і одна така вже, так би мовити, від партнерська. А цього року це буде «Люди Карпат».
Переможців очікують нагороди по 200 євро в номінаціях «Пейзаж» та «Дика природа». А в номінації «Люди Карпат» переможець отримує 500 євро. Приз глядацьких симпатій – 200 євро. Прийом робіт продовжено до 1 жовтня. Вхід на всі кінопокази, лекції, майстер-класи безкоштовний. Організатори запрошують упродовж 4 днів поринути у світ кіно. Спершу щодня триватиме освітня програма, відтак показ фільмів. Десь із після обіду до ночі. Докладнішу інформацію про всі заходи фестивалю можна знайти і на сторінках CMIFF у соцмережах.